П'яна вишня? Ні, краще. Ми реалізували ідею з коментарів. Тому це віскі з шоколадом або шоколад з віскі дванадцятирічний, шотландський, один з найкращих у світі. А ціна, ну, ви самі розумієте. Ми замочили в ньому какао-боби. Після цього просушили їх, щоб сам шоколад не містив ні спирту, ні алкоголю. Але смак глибокий, насичений, з нотами квітів та сушених фруктів. Це найдорожчий шоколад у нашому асортименті. І тепер це мій найулюбленіший смак мистецтва. І знаєте що? Ми пішли далі. Ми замочили сушені вишні та журавлину в цьому ж віскі. І це просто вау! Легка алкогольна нотка, м'яка солод, ідеальний баланс. Ви ж пам'ятаєте, що плитка з єгермайстром взагалі не має алкогольних нот, але всі так їх просили, що тут ми не могли без них обійти. Ця плитка для справжніх гурманів. Але навіть якщо ви не любите темний шоколад, будь ласка, скуштуйте. Ви такого не знайдете ніде в світі. Але це лише початок. Який наступний напій втілити в форматі плитки і як це має бути? Хоча, певно, не важливо, як сам, адже якщо шоколад, то це YandMi.